Раз, два, три, всім привіт, вітадячка. Будемо повертатися в Гайрул. У нас наразі потребується до зачищення селища, причому без павзи. Вчора було змарновано дофіга. По факту, треба було всіх повбивати, а я повбивав, але потім відволікся, тому що хотів трошечки зібрати дещо, що могло мені допомогти. Як виявилося, я відбіг надто далеко і все скинулося. Ця гра не пробачає. Ви бачите, автосейв у нас із зібраною штукою. Перевіримо зараз. Гардовий сейв не зберігає. Чи, пере... Чи зберігає автосейв? Оце питання. Автосейв теж не зберігає, ніхрена. По-друге, у нас тут одразу... Одразу має бути бійка. Все, нас побачили. Лежати, відпочивати. Що там? Та, давай, давай, поодинці, поодинці. Вау, ні, поодинці, хлоп'ята, дівчата. Тихо, тихо, зараз вмремо. Зараз вмремо, не можна, не можна припускатися цієї помилки. Ах ти ж гівно. Поїсти, поїсти. Бережемо здоров'я. Такі ляпаси. Та, ну боївка трошечки змінилася. Вона більш хардова стала певними моментами. Ніяких озброєнь тут мені. Ніяких озброєнь тут мені. От. Нам треба, коротше, селище це зачистити повністю. От бачите, Monster Forces. Це, я так розумію, новий теж елемент. Це нове, нововведення, коли у тебе є місцина, і у тебе як бос уся місцина, тобто усіх повбивати. Не вбиваєш, відбігаєш? Все. До речі, перш ніж е, прямо...
Five minutes later.
Ні, вони таки відродилися. Ну, тобто, ми вже дуже довго вошкалися, звісно. Тому і не дивно. Зараз ми їм зробимо несподіваний постріл в сраку. Чому це не слабке місце? У мене одне питання до Нінтендо. Чому це не слабке місце? Якщо я через цю чвертинку помру, то я буду дуже злий. Отако, зараз вмирає, вмирає. Вмирає, я ж казав. Каменяр сраний. Та ти припік трохи. Бляха, а як, як ухилятися від цієї атаки його? Якщо він б'є згори вниз, напевно, вбік треба. Точно. Зараз почують, почують. Бісові сраки. Він ж типу навколо, та? Роззирається постійно. Та, та, та. Зараз нас він побачить. Або ні. Вмирає.
Що, ти побачив? Добре, давай, поодинці. Поодинці наодинці. Ау, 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 хотів, ау, хотів, хотів зробити парирування. Хотів роби, робити парирування, роби, зробили мені. Хлопче. Головне не клич. Та трясся вдвох, ну окей, добре. Вдвох то вдвох, у мене ще є для вас стріли. З, стріла з нігтем. Як вам таке? Опа, полеш. Полеш. О, каменюка летить! А, вони беззбройні, у них тільки каменюки. Тоді вмирати. Ух. Ні, це не працює, чувак. У мене пружина на щиті. А, каменюка! Зламалася! Якщо на щит повішати пружину, то це ж логічно, бляха. Якщо ти спробуєш на нього прокотитися, то ти відстрибнеш на пружині, і ти можеш в будь-якій точці просто... Так це ж просто геніально. Ти в будь-якій точці підстрибуєш, планируєш, можеш розстрілювати з повітря їх постійно. Матінко рідна. Бляха, у мене є ще пружина? Немає. Не втікай. Не втікай. Не втікай від долі своєї, бляха. У, хтось вмирає. Ну, давай. Ай, я, я бачив вже це трясся просто в повітрі. Та хто там побачив трясся? Хто побачив? Хто? Хто побачив? Я хочу ніготь Хайнокса сюди. Вау! Ха, це сокира! Це ногтьо... Ау, ногтьова сокира. Або ні. Чого ти не розбиваєшся? Ти серйозно? Що за потужний ящик? Нарешті. Отако, отак і треба, отак і треба. Отак і треба. Нуль луту просто з ящиків. Це що таке? Що за цькування? Просто за що? Вау, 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 вау!
Якби я зараз пісо- пішов за сюжеткою, куди нас ведуть, он бач, е, бачите, скільки, по-перше, кілька у мене святилищ вже позначені е, оцими кольоровими квадратиками. По-друге, кружечками, оце, що миготять, позначені чотири головні мети мейн-квесту. Якщо туди піти, я гадаю, що там трошки, трошки простіше має бути, хоча я не певен. От, а це взагалі якби... Це просто на словах, скажімо так, було передано, що сюди варто, бо тут таке во коїться. Ще одне нововведення. Є пересувна кухня. Там, звісно, є вогнище, але на вогнищі ти не можеш страви готувати. Там можна буде тільки підпекти щось. І сраку теж, зокрема, ха-ха-ха. Почекай, почекай, зараз! У-у-у, хто це попи... Ай, зброї не було, ти серйозно? Стрельнути. Давай спробуємо. А... Ракетою. Але я не, не знаю. Ну добре, давай, давай, давай. І що? Топ! То. Проблема з цим щитом, що я ніхрена не бачу. А, оце. Ні, це на стрілу. Стріла, бляха. З, з мацаком. Стріла з мацаком. Ні, я це не це хотів робити. По-перше, нам треба полікуватись. Це взагалі диво, що я не вмер. Я хочу ще спробувати окторокський цей пухір. Де він? Ось він. Який летючий. Чи я зможу летіти? Що мені цікаво? Ні-ні-ні-ні. Воно, бляха, працює. Воно, бляха, працює. Але це, дивись, це тобі дозволить, наприклад, тебе оточують, ти не, не знаєш, що робити, ти підіймаєшся вгору, і коли ти в повітрі, ти можеш стріляти е- зі сповільненням часу, з луку, ти можеш, ну, коротше, стратосферу, та-та-та. Саме так, спідранерська стратосфера. Окей. Ми використовуємо вперше е- переносну кухню. Витягти. Що ж, готуємо. Ви готові до п'ятигодинного готування?
Жах. Який жах? А що, не жах? Коротше, нам на вежу. Нам на вежу, а з вежі ми зістрибнемо на глайдері. Зрозуміли? Так, зрозуміли. Так. Я гадаю, що так. Ну, бо я не, ба- не бачу інших шляхів. Якщо вони повсюду зробили тобі перепони. Зні... Знизу не залізти. Знизу не залізти. Взагалі, оце все селище, я вже це відзначав ще коли Breath of the Wild проходили, воно прям просотане Віндвейкером якимось. Нема сечі вже пекельні борошна терпіти. З чим ми маємо справу? Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба оцінити оточення. Треба оцінити оточення, тому що, тому що. Що вони можуть? Вони можуть поначіпляти ящики собі. І все, в принципі, насправді. Насправді, це і все, що вони можуть. Ми пропоную якомога довше триматися тут на горі і розстрілювати їх з лука. Оцього винесемо, тому що він має вмерти просто так. Ні, він не вмирає, я зрозумів, я знехтував, я був неправий. Так. Так, все, вони йдуть. Кидає, кидає. Самонавідні. Вони влучають. Вони влучають своїми сраними комін... комінцями. Комінці, все, загубили, загубили. А де він, де він, де він? Питаються вони. Нічого, нормально. Що логічно. Щоб ви розуміли, нам наново треба чистити все, наскільки я розумію. Так. Усіх. Усіх наново вбивати. Усіх. Просто геть усіх. Усе довбане селище. Окей, ми будемо... Цього разу ми будемо швидшими. Ну, як завше, як завше. Почекайте, їжа вся зникла! О, це буде жорстко.
Трясця. Я не зрозумів. Причому стріли повернули, а їжу не повернули. Як цікаво. Я від... Я, на... я відстрибував! Ну я натискав же ж відстрибування. Ну гра, як ти працюєш? І не це я натискав, ну трясця. Я щось не розумію. Сьогодні поведінка цієї гри трошечки відрізняється від того, до чого я звик за останні кілька днів. Мізерна просто кількість лікувачок. Ой.
Surprise, motherfucker.
А! Бляха. Що ти сурмиш, курва? Так все, воно прибігло. Воно зараз буде бити. А! А! Ні, та не це ти робиш! Серйозно, і цього щита зламали. Нам потрібен, стратегічно потрібен цей табір, тому що там можна щось поготувати. Спати повлягалися. Щоб влучити. О, майже. Все, мінус чатовий. Вони не зрозуміли, хто це зробив. Операція. Metal Gear. А, а, почалося. Ви бачили? Зробіть кліп, я стрілою відбив камінь, просто неон. Нео Гайрулу прийшов. Ого, як воно швидко зламалося. Жорст. Дуже повільна зброя. Дуже, бляха, повільна зброя. Я не хочу, якщо чесно, весь стрім займатися цим. Ми, звісно, тільки годинку тут, але мене вже трошки забембало. До речі, а перевіримо там в колодязі один, чи він відроджується. Що відроджується, зараз ми його зародимо назад. Так, він відроджується.
Ох. Взагалі, я не знаю, що може бути образливішим, ніж е- усвідомлювати, що ти росіянин. Я от е, наполовину росіянин і взагалі капець, як з цим жити тепер, не знаю. Все, ніяких проблем. Я з України. Ау! Що ти робиш? Не активуй! Просто біжи! Нам треба вогнище. Я знаю, де у нас є вогнище. Дивіться, зараз. Ми спускаємося в колодязь. І потім, як е, поважна почвара просто з колодязя виліземо. Це ж, це ж майже як дзвінок, правда? Я не дивився, але суть то знаю. Спимо. До ночі. Там в кінці хуха, сподіваюся, що поділиться вда- вдачею. Діліться. О! Курва! Тобто... А! Ясно. Почекай, і що? І все, і моє... О, ні! Через те, що я поспав, вони всі відродилися. Ти серйозно, гра? Ну, але принаймні ніч. Наштрикуємо в сраку. У нас тут, у нас тут відбувається операція, пане Бокобліне. Операція не потребує втручань. Я підозрюю, що нам все ж таки доведеться полишити ідею зачистити це селище, бо в мене тупо не стане зброї на це. Ну, і це трошечки bullshit. У, двійко зачепило! Це було файно. Що? З іншого боку, ми будемо вже сто відсотків використовувати усю зброю, яка тут є. Максимально. Ото зброї, мабуть, глибокої кишені маєш. Так. Назвемо це глибокі кишені. До речі, знаєте що? У мене ідея виникла. Якщо на смолоскип начепити оце. Все. Плюс один. Таке собі, але окей. Це молот, курва. Це курва молот. В голову треба, в голову. Просто вписка. Бляха, ну. Та як, типу?
Так, ну він не докидує, на тому подякував. Уф! О, гачібас який! Уху! Так. Ай, каменем дістав. Бляха, ти серйозно? Я не помітив, що в нього. Я за. Я. Увесь табір, увесь табір тут. Я втікаю. Нащо я поліз до них? Йоу, я. Я забув за цього чувака. Кого сурмиш? Та припини, серйозно! Бляха, це реально гра не пробачає взагалі. Всім вітання. У нас. Я перепрошую, вам доведеться. Вам доведеться побачити все спочатку. А я взагалі хотів це налаштувати. Хріна ти списа взяв? Ніхріна? Це не чесно, хлопче. Ану сюди. А, я забув! Та ні-ні-ні, не чіпай! Вбивай. Та вбивай вже, давай, що. Давай я згорю на роботі. Дивіться, кладу. Зліплюєш усю їжу і потім просто її над вогнищем тримаєш. Це. Це що? Ви бачили? Ви бачили це? Що це було? Просто довкола. Почекайте, почекайте. Це ж типу, якщо у вогонь кинути цей перець, та? То він робить равіолі. В принципі, все нам... Вау, я не знав. Можливо, це навіть з Breath of the Wild ще рецепт, але я не знав цього. Тобто в будь-якому місці кидаєш цього перця і можна злітати. Воу. Отако. Та що сурмиш? Що там сурмити вже то? Ні, ну він безпорадний. Так, вони змінили тактику, вони закидують камінням. Вони закидують камінням.
Коротше, пішли. Пішли самураїти. Зараз вб'ємо. Скільки ми до нього йшли? Годину, та? Годину тільки от зачищали всю цю херню собачу. Ну але, спробуємо. Спробуємо ще раз. О, господи, як же це було тупо, як же це тупо, ну наскільки ж не самурай просто, як, наскільки ж не самурай, аж невдобно. Чом їх просто не обійти? Я мушу це зробити. А нічого тут нема! Холєра срана. Тобто! Ау! Все, ми тут, ми на місці. двадцять перша п'ятнадцять, десь за три години вони мають лягати. До речі, я довго граю, знаєте чому? Зараз скажу. О, повкладалися, повкладалися. Курві діти. Ми ще ще можемо...
Ready?
Він та встань! Та блядь! Мене бісить ця система! Ну вже нема у мене борошна просто. Що ж, е- поїхали їх застрелювати, як то кажуть. шістдесят сім стріл, сподіваюся, вистачить. Ау! Та, його треба позбутися. Просто піди на боса, казали вони. Просто піди. Просто візьми і піди. Ну чого ти? От чого ти не ходиш на боса, сказали вони. Чого ти не ходиш? Просто піди на боса і все. До речі, їх би порозкидати усіх у воду, вони ж вмирають у воді, окрім, окрім лазулфосів. А, лазулфос якраз у воді, до речі. От цікаво, дуже цікаво. Ну що, двадцять вісім стріл має вистачити на нього, та? Насправді є ідея. Пішли самураїти. Я хитав. Мінус? Мінус. Як ти це робиш? До побачення. Тупе. Та я тобі посурмлю нахрен. Сволота. Вам смерть. Вам смерть в пакуночку! До побачення.
Шість годин мого життя. Давайте забудемо про цей епізод нашого життя. Будь ласка. Нікому не розповідайте про те, що ви бачили сьогодні тут. Це буде наша маленька таємниця. Це кіт пес. Кіт пес, кіт пес. Один у світі такий кіт пес. Ту-ту-ту-ту.